Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Завтра я відлітаю із Сіетла, і у мене про вашу церкву склалися самі найкращі враження. В минулу неділю ви зробили збір для нашого служіння в Костромі, в Росії. І як я приїду в Кострому, ми зберемо церковну раду, порадимося, як ці гроші краще використати, і вам обов'язково напишемо листа, куди ці гроші пішли. Дякуємо за ваші молитви, за те, що ви участвуєте в служінні по всій землі. А зараз звертаємося до Святого Письма, Новий заповіт, Євангелія від Святого Івана. Читаємо один тільки вірш із 5 розділу Євангелія від Івана, 5 розділ, 24 вірш. «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». Тема моєї проповіді – берег смерті і берег життя. Тут ми прочитали, це слова Господа Ісуса Христа, про те, що люди звершують перехід. І ми бачимо, звідки й куди. І тут сказано, що той чоловік перейшов від смерті в життя. На землі є два береги. Один називається берег смерті, другий – берег життя. І кожна людина на якомусь із цих берегів стоїть. Що таке берег смерті, дорогі друзі? Це територія, де панує диявол. Це те місце, де прокляття. Це те місце, де стоїть дерево пізнання добра і зла. Ми знаємо, що в раю було посаджено два дерева, і від одного дерева можна було їсти, від всіх дерев, які були в раю, а від одного не можна було їсти. Дерево пізнання добра і зла і дерево життя. І ви знаєте, оце дерево пізнання добра і зла, воно якраз і являється отим камнем преткновення, тому що люди не послухались Бога, підійшли до цього дерева і з'їли із нього плід. І з того часу оце дерево завжди приманює людей. Оце прокляття, яке люди самі на себе навлекли, воно сьогодні діє в серцях і в житті людей. Ви знаєте, це дуже страшно. І якщо б розказувати поподробніше, що на цьому березі смерті знаходиться, не треба дуже багато говорити. І зараз навіть сестра, яка розказувала вірш, вона сказала про те, що ж відбувається серед людей, які великі жахливі події відбуваються, і все це через те, що люди не знають Бога, і вони знаходяться у полоні у диявола. І яка ж атмосфера на цьому березі смерті? Ви знаєте, і апостол Іван в другому розділі, 16 вірші, він каже нам про те, що ж панує в цьому світі. Там є пожадливість тілесна, пожадливість очей і пиха життєва. Ви знаєте, оце все, що панує в наших серцях. Ми звершуємо в Костромі тюремне служіння, ходимо в зону строгого режиму. Ви знаєте, ця зона стоїть прямо в нашому місті, і ми ходимо туди часто. І там на території внутрі цієї зони кожен отряд огорожений великими заборами залізними. І ви знаєте, коли ми йдемо до клубу, де звершуємо служіння, ми завжди бачимо людей, які там за тими заборами стоять. Вони на нас дивляться, і в очах цих людей немає надії. Вони знають, що це йдуть баптисти, щоб розказати щось про Бога, але вони не знають, що ми йдемо призвати їх, щоб вони перейшли із берега смерті на берег життя. І коли ми спілкуємося з цими людьми, ми бачимо в них усі ці прояви, про які ми прочитали в Євангелії від Івана. Пожадливість тілесна довела їх до такого стану, пожадливість очей і пиха життєва, оця гордість, яка є в серці кожної людини. І в серцях цих людей повно цього зла. Ви знаєте, на березі смерті нема надії, на березі смерті нема щастя, нема змісту життя. Там одна безнадія. І звичайно, люди, живучи там, вони можуть закінчити навіть своє життя і самогубством. І, браті і сестри, стремляться люди там якось жити щасливо. Але є ще одна притча, притча про блудного сина. Ми дуже хорошо її знаємо. І ця притча нам говорить про те, що оцей син пішов із батьківського дому, і він думав, що там на березі смерті буде дуже хорошо жити. Але там у нього швидко закінчились гроші. Ті друзі, які були в нього, залишили його, і він оказався біля свиней. Ви знаєте, кожна людина на березі смерті, вона підходить до цього тупіку і знаходиться біля свинячого корита. Оце все, що предлагає диявол для людини. І невже ми так маємо прожити все наше життя? Але Біблія нам дає надію і говорить про те, що крім цього берега смерті є ще берег життя. І цей берег життя, він не на небі. Як деякі думають, що коли ми закінчимо наше земне життя, ми перейдемо через Іордан і вже там на березі життя, в тому Царстві Небесному, будемо веселитися і радуватися завжди. Берег життя, він також тут на землі, дорогі друзі, і там панує Господь Ісус Христос. Там панує Його свята любов. І в книзі Післання до Римлян, 14 розділ, 17 вірш, апостол Павло каже, що Царство Боже – це не пожива і питво, а це праведність і мир і радість у Святім Дусі. Оце атмосфера, яка панує на березі життя. І там в самому центрі, на цьому березі стоїть дерево життя, яким сьогодні для нас являється Господь Ісус Христос. Це праведність, це свята Святе і чисте життя, це мир, який наповнює наші серця, і це радість, яка дається нам від Святого Духа. Дорогі брати і сестри, і ви знаєте, Біблія нам говорить про те, що там у вічності є два місця – пекло і рай. І коли багач попросив, щоб Авраам послав Лазаря на землю, щоб благовістити його братам, то Авраам сказав, що звідси вже люди на землю не приходять. І він сказав про те, що між пеклом і раєм велика є прірва, і ніхто не може перейти. Ви знаєте, нема такого між берегом смерті і берегом життя. Так як ці дві території, ці дві ерії, вони основані, точніше, існують на землі, то між берегом смерті і берегом життя є міст. І ми знаємо, хто проложив цей міст. Ми знаємо, що Господь Ісус для того і прийшов на землю, для того і пішов на Голгофський хрест, і висів між небом і землею для того, щоб дати нам можливість перейти із берега смерті на берег життя. Оцей міст – це хрест Ісуса Христа. І він пролягає від одного берега до другого. І кожна людина сьогодні може перейти. І для того, щоб перейти із берега смерті на берег життя, треба зробити всього три кроки. Деякі віруючі кажуть, і проповідники навіть кажуть, що треба зробити два кроки, але я рахую, що три. Ви знаєте, перший крок, який треба зробити, це покаяння. Так і Ісус починав свою проповідь, і Він казав, виконався час, і ви повинні покаятися і вірувати в Євангеліє. Покаяння – це перший крок, який нас наближує до берега життя. Якщо ви зрозуміли, що ви знаходитесь у полоні у диявола, і що ви живете неправильно, нарушаючи Божі заповіді, якщо ви знаєте, що ви грішник, то треба покаятися в своїх гріхах. Але дуже часто у нас неправильне поняття про покаяння. І недавно мене вже тут в Сіетлі, коли ми спілкувалися, одна сестричка, моя родичка, спитала, а як у вас там в церкві вообще треба виходити вперед для покаяння чи ні? І як ти покаявся? І ви знаєте, я згадав, як я покаявся. Мені було 16 років, я думаю, що сьогодні молоді про це більш подробно розкажу. Але, значить, я просто пригадую той момент, коли помінялися мої думки. Покаяння – це не просто вийти вперед і звершити якусь молитву. Якщо ти не знаєш, як молитися, тобі служителі підскажуть, ти зверши цю молитву і ти вже покаявся. Зовсім ні. Дорогі друзі, Біблія говорить, що покаяння – це метанойя. І метанойя значить переміна думок. Якщо ти думав так, то коли ти пізнав Святу Євангелію, і коли істина Божого Слова проникла в твій розум, у тебе зовсім помінялись думки. І коли помінялись думки, ти починаєш по-новому дивитися на все, що оточує тебе. Треба новим поглядом подивитися на Бога, на себе і на гріх, і зробити правильні висновки. Так, отже, браті і сестри, перший крок, який ми робимо на цьому місточку, який веде до берега життя, це покаяння перед Господом. Признати свою вину, попросити у Господа прощення і віддати йому своє серце, своє життя. Другий крок – це віра в Господа Ісуса. Ви знаєте, так Христос сам і казав, що хто буде вірувати і хреститься, буде спасений. Треба вірити в Ісуса Христа. Сьогодні зранку ми звершували ламання хліба, і ми причащалися хліба і вина. Ми причащалися тіла і крові Господньої, і ми восходили своїм духом на Голгофу і бачили Христа розп'ятого. Чи вірите ви в те, що Христос являється особисто вашим Спасителем, що Він являється замісницькою жертвою за ваші гріхи? Якщо ви вірите в це, то ви дитя Боже, так говорить Слово Боже. Але багато людей не можуть в це повірити. Вони можуть придумати дуже багато других шляхів для спасіння і відкидати жертву Христа. Нема другого шляху, так говорить Слово Боже. Повірте всім серцем в Господа Ісуса, і ви будете спасені. Це другий крок, і я думаю, що більшість із нас ці два кроки вже зробили. А третій крок називається хрещення, святе водне хрещення. Деякі кажуть, хрещення не має ніякого значення, і без хрещення ми спасені, і дійсно Господь по милості своєї, і навіть без хрещення забирає людей в Царство Боже. Але хрещення дуже важливо, тому що апостол Петро в день П'ятидесятниці, він проповідував і сказав такі слова, що покайтесь, і хай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа. І тоді ви получите дар Святого Духа, і життя ваше буде зовсім новим. Ви будете твердо стояти на цьому березі життя. І Ісус сам сказав, що хто буде вірувати і охреститься, буде спасений. Якщо хрещення не має ніякого значення, а я рахую, що це третій крок, щоб вже повністю перейти на берег життя, то чому тоді оці люди, які покаялися і вірять в Ісуса, не приймають хліболамання? І ми їм кажемо, що ви подождіть до літа, коли там буде у нас хрещення, якщо ви запишетесь і пройдете деякі бесіди з братями, і тоді ще церква побачить, чи ви готові хреститися, чи ні, от тоді ви, як після хрещення, будете участвувати у цій заповіді ламання хліба. Чому ми не допускаємо людей, які покаялись і говорять, що вірять в Ісуса, до цієї святої заповіді? І це дійсно ми робимо правильно, браті і сестри, а не допускаємо тому, що ці люди не зробили ще третього кроку в своєму житті. Чому ми, коли маємо членські зібрання і об'являємо на общих зібраннях, що зараз залишаться тільки члени церкви, то ті люди, які вірять в Ісуса і покаялися, не залишаються, якщо вони не хрещені. Чому це так? Тому що хрещення, браті і сестри, має дуже важливе значення. Я хотів би трошки звернути на це увагу. От, що ж таке хрещення? Ви знаєте, деякі думають, що це треба піти просто виконати заповідь Ісуса Христа. Це дійсно Його заповідь, але вона має таке практичне значення для життя християнина. І перше, на що ми звертаємо увагу, апостол Павло в післанні до римлян в 6 розділі пише, що хрещення – це похорон старого життя. Це не просто якби ознака смерті разом з Христом. Ми померли для цього гріховного світу раніше, коли увірували в Христа, але треба, якщо ми вже знаємо Христа і говоримо, що ми на Його стороні, нам треба похоронити своє старе життя. І чи всі люди, які повірили в Ісуса, готові це зробити? Ви знаєте, да, деякі молоді люди, вони довгий час ходять на зібрання, моляться і вірять в Ісуса Христа, але не спішать хреститися. І вони цим показують, що хоча вже я й помер для сатани, для цього грішного світу, але я ще не готовий похоронити своє старе життя. Похорон треба зробити обов'язково, дорогі друзі, браті і сестри, а інакше от ми будемо ще десь там на цьому містку. Може, ближче до берега життя, але останній крок не зробили, щоб утвердитися на цьому березі життя. Хрещення – це як крапка, яку ми ставимо, коли ми вже закінчуємо речення. Ви знаєте, речення може бути коротеньке, а може бути довге. І якщо це речення без крапки, то воно ще не закінчилось. Твоє спасіння, воно якби продовжується, ти йдеш по цьому містку до берега життя, але якщо ти не поставив крапку, якщо ти не зайшов в воду і тебе не поховали, точніше не тебе, а твоє старе життя. І можна сказати, що і тебе самого, того старого чоловіка, то значить ще не все зроблено для спасіння нашого. Браття і сестри, і друга якби сторона святого водного хрещення – це заповіт з Господом. Це той союз, який ми заключаємо з Ним назавжди. Люди, які не заключили союз з Христом, вони ще не являються членами церкви. І вони через те не мають права участвувати в заповіді Господній. Чому? Тому що коли ми участвуємо в заповіді Господній, ми виражаємо наше єднання з Ісусом Христом і з Церков'ю Святою. Ми якби підтверджуємо те, що ми поховали своє старе життя, і ми в заповіті з Господом. Тільки ті люди, які в заповіті з Ним, вони являються членами Церкви Христової. І через те треба йти хреститися, щоб поховати старе життя і щоб заключити заповіт з Господом. І якщо ви це зробили, дорогі браті і сестри, то ви вже точно на другому березі. Якщо ви покаялися, признавши свій гріх і отдавши всі свої гріхи для Господа, якщо ви вірою прийняли те спасіння, яке Він предлагає з Голгофського хреста, і якщо ви пішли і хрестилися в Його ім'я, ви стали членами Церкви Христової. І ви вже на цьому березі життя. Дорогі друзі, ви знаєте, як благословенно жити на березі життя. Сьогодні у нас тема благословіння Господнє. Там на березі смерті проклять багато. І ми проходили через ці всі прокляття, але на березі життя нас чекають скрізь благословіння. І брат сьогодні вже багато говорив про благословіння. Самим великим благословінням являється те, що у нас є Отець Небесний, сам Бог, у нас є Спаситель Ісус Христос, і у нас в серцях є Дух Святий, який діє в нас і який допомагає нам жити праведним і святим життям. І ми маємо спілкування з Святою Троїцею і на цьому березі життя. Ми маємо там праведність в наших серцях, ми маємо мир і радість, яка ніколи від нас не відійметься. І якщо ми на цьому березі життя, браття і сестри, то ми не можемо не турбуватися про наше майбутнє. Ті люди, які на березі смерті, вони повинні турбуватися, тому що закінчиться земне життя. І всі ті люди, які були на тому березі, вони прямо йдуть в пекло. Є ще один такий образ. Ісус Христос сказав, що є два тільки шляхи. Є широкий шлях і є вузький шлях. І оці от широкий і вузький шлях – це той самий образ. Є царство тьми, тобто царство сатани і царство Боже. Якщо ви на широкому шляху, то ви знаєте, що будучність таких людей – це пекло. Якщо ж ви на вузькому шляху, якщо ви на березі життя, то ви можете не піклуватися про своє майбутнє, тому що Біблія говорить, що всякий, маючи в своєму серці Сина Божого, має вічне життя. І хіба це не благословіння мати спасіння, мати Христа і мати впевненість, що коли наше земне життя закінчиться, ми будемо в раю з Господом Ісусом Христом. Я думаю, що більш не треба говорити, тому що багато ми вже сьогодні чули і на ранішньому зібранні, і на вечірньому. Зараз у нас є можливість ще раз помолитися. І якщо серед нас є людина, яка ще не оприділилася сьогодні, думайте, браті і сестри, скільки можна знаходитися на цьому березі смерті? Він же нам не приносить ніякої користі для нашого життя і ще й дратує нашого Господа, коли ми гріхами своїми засмучуємо Його. Треба перейти сьогодні, покаятися, повірити в Ісуса Христа і йти хреститися в Його ім'я. Хай Господь благословить кожного із нас. І давайте ми подякуємо Господу за всі Його благословіння, які ми маємо в нашому житті. Схилимо коліна і ще раз помолимося. Амінь.